Люди, вже май місяць, кукурузку вже всі оціяли, вже повинні отримати всходи. Хто сіяв без ґрунтяка, получив всходи разом з бур'янами. Ось о, дивіться, новинка! Нірмал від півтора до двох літрів на гектар. Діюча речовина мезатріон плюс нікосульфурон від трьох до шести листів внесли і буде чисто до збору врожаю. Це вам, люди, повний аналог Ілюміса, ніяких прилипачів, нічого не додаємо. Влили від півтора до двох літрів, двісті-триста літрів вилили води на гектар, поїхали, побризкали і все буде спокійно. За рахунок мезатріону в нас є ґрунтовий екран, а нікосульфурон нам уб'є усі злакові бур'яни, які вилазять першими. Люди, якщо у вас чисте поля, ви внесли ґрунтовий гербіцид і вам нужно трошки підкоректувати, тому що вилізла там падалиця, соняшничка, ґрунтовий же ж її не держить, тому що вносимо також і на соняшничок. Десь пішов мишієць, то ось вам, люди, дешево і сердито. Пріма з нікосульфуроном. Бризнули люди, проблему убрали, потім у нас іде прополочка, окучування і отримаємо гарний врожай. По нірмалу, люди, прополочки ніякої не даємо, тому що він держить ґрунтовий екран. Розрушимо нахрен екран, бур'яни полізуть і капець буде. Поэтому, люди, щоб не сісти в калюжу, слідкуємо за посівами і вносимо страхові гербіциди. Робимо все правильно. Вам, люди, всього найкращого, мирного неба над головою. Чекаю ваших дзвінків, будемо розбиратися з вашими проблемами по кукурузі, по соняшнику. Телефонуйте, Бодя підскаже. Я поїхав. Пішов дощ, треба вже їхати.